Добрий день, дорогі друзі! Чому у нашій клініці імплантація коштує саме стільки? Мене звати Юрій Дмитришин, я лікар-імплантолог з 17-річним досвідом. Проводив авторські курси у 23 країнах світу. Курси саме стосувались моїх авторських технік імплантації, які у 2-3 рази швидше реабілітують наших пацієнтів. Завдяки моїм авторським технікам і стандартним технікам, які існують у світі, ми можемо забезпечити пацієнтам максимально естетичні результати нашої роботи. З чого формується вартість імплантації? Вартість імплантації входить найголовніше – це досвід лікаря, якісне обладнання, якісні матеріали, максимально швидка реабілітація пацієнта, яка має довготривалий, стабільний, надійний результат. Нашим пацієнтам ми можемо надати імплантацію та протезування в найскладніших випадках, а це пародонтит з великою осадкою кістки, цукровий діабет, інші системні захворювання. Ті моменти, коли попередньо були встановлені імплантати і потрібно робити реімплантацію і повторне протезування. Нашим пацієнтам ми проводимо імплантацію та протезування без штучних рожевих ясен у більшості наших випадків. Обираючи імплантацію та протезування у нашій клініці, ви обираєте якість, безпечність, комфорт, і наші імплантати будуть служити вам більш ніж 10 років. Імплантація та протезування змінить якість вашого життя. Ви зможете гарно усміхатись, насолоджуватись їжею та цілуватись. Записуйтесь на консультацію, і ми підберемо для вас індивідуальний план лікування, який забезпечить вам найкращий результат.